Друзі мої, вам вітаннячка. Розпочалася у нас війна. Війна у нас на драконах. Вся інформація попереду, а розпочну я з такої цілі. Ну, погнали. Хм-хм-хм. Давайте ось так зробимо. Спробуємо ось тут фіолетовий намалювати. Не малюється, да? Так, варіанта є два. Знизу або тут. Так, ну ладно. Плюшку ми вигрібаємо. Так, як краще скласти? Давайте в жовтого. В жовтого буде в самий раз. тисяча чотириста. Так, нам же ж потрібно буде ще перезаряджатися. Куди його краще вдарити? Давайте сюди. Там якесь більше скупчення просто фіолетових. Мені здається, буде краще в ту сторону шмальнути. Зараз ось таке комбо зробимо. Воно чудово нам підходить. Ну і ось так. Хильнемося.
Хильнемося. Міг би якби і здохнути, да? Ну, в принципі, мені вистачає оцих фіолетових. Хм. триста вісімдесят чотири. Давайте спробуємо. Ага, добре. У мене ще й дракон зарядився, а він ману ріже. Червоного собі підженемо. Ну, він уже навряд чи виживе. Так, ну добре, тут впорались. Так, давайте ще сюди сходимо. Тут беремо регін, бо центр контратакує. Угу, цей також, блін, боляче б'є. Угу, вже потихеньку і нас почали бити. Ой, боже. Давайте покамбим, поки є така можливість. Нічого нам це не дало. Давайте заберемо. Де можна ще червоні пошукати? Давайте тут спробуємо. Нічогісінько не приїхало. Вона ж так боляче б'є. І чим більше я в неї зараз кину, тим більше в неї зарядиться ядро.
А сказати, на жаль, я якраз туди і хочу, бо там може червоний під'їхати. Ну, саме так і сталося. Так. Мені ще й пощастило. А що далі? Один камінець. Пу-пу-пу. Торбином пожертвувати, він уже, в принципі, не жилець. Та ще уворачується. Та він же і вижив. Па-па-па. Ну, давайте. Правда, я ж кажу, я уявлення не маю, що я буду робити далі. Давайте зелень візьмемо. Угу. Червоний, червоний, що ж ти мене так підвів? Так, хоч, я хочу, щоб він отруївся. Отруївся. Як я то можу зробити, щоб, щоб не підхилити його?
Зелені Отта заряджають, якщо там з бімбою. З цієї сторони в мене й хода немає. Хіба що в нього. Блін, ну три камінця його зарядять. Ну де воно взялося? Так, так, потрібно ще подумати. Мене тих три не врятує. Тихо. Вона зараз когось буде ресати. Час, ще час іде. Давайте подивимося. Так, ну я думаю, так краще буде. М, В будь-якому випадку потрібно її вбивати. Так. Вибачайте. Часу немає. Треба щось збирати. А я не знаю, що кого йде і на що.
Не заряджайте того Отта вже, блядь, задовбав. Піпка. Так, можливо, якось його перечекати трішки. Як завжди, з тієї сторони, що потрібно збирати, нема що, да? Додаткова гра. Так, чекаємо, знов реса. Ну майже, блін. Йолі-палі, блін. Ну, я старався. Обідно, блін. Так, друзі, шоста ранку. Ну, шоста сорок. Треба трішки повоювати, погнали. Можливо, трішки тихіше буду говорити. Ось сьогодні справи є якраз. Так, господі, ще ж не проснувся, походу, ще ж треба щось говорити.
Хотілося б трієчку в неї засандалити. Так, правильно я зробив вибір. Ну, трішечки то добити ж можна було. сто шість хп. Мгм. Щось мені це не подобається. Чудово. Не добити, бляха, сто хп. Це вже знущання. Там ще Астрід, да? Ладно, давайте того. Женя нехай б'є. Жуань. Сяо, це, коротше, Женя саме легше його так називати. Для, як на мене. Так. Будемо свого мегапіхаря на підтримку визивати. Давайте ще раз, бо синіх бачу. Синіх ми не дочекаємося. Астрід в сні. Це, в принципі, добре. Давайте десь тут щось пори... пориєм. Так. Добре, блін. Ну ладно, ми зараз мегаміньйона замінимо. Замінимо Пеперблю. Що в мене дракон робить? Його взагалі варто протискати? Я щось боюся просто Астрід розбудити.
Тому, тому я не буду його протискати. О, от тепер ми зарядилися. Зараз ми Астрід винесемо. І можна буде і дракона натиснути. Я просто не знаю, буде він чи не буде, коротше. От, наприклад, в тому поєдинку, де я про... програв, да? Там дракон того в кутку зеленого підхилював. Навіщо я того дракона взагалі протискав, я не знаю. Да, бачите, буде. Там, звісно, бій був з нюансиками. Не можна так відразу сказати, чи моя вина, чи не моя, але, ну, старт був, звісно, поганенький в минулому бою. Так, добре. Так, погнали ще щось на таке сходимо. Мар'яна, ми на Мар'яну. <laughs> Ну, давайте. Так, ну, отримаємо трішки на горіхи. Так, зараз дуже чудово в цього дядька бить, якщо в нього бонус спрацює. Бо ці броня не ріжеться. Того в кутку я поки чіпати не хочу. Да не дуже я його боюся. А якщо не спрацює бонус, то він зрізаний буде. Да, бонус не спрацював. Зате Мар'яна ухилилася. Ой, як я за тебе, бляха, радий. Ну ладно, будемо бити. Ну і чудово. Хм. Я не дуже розумію. Чи пробував? Ні, не буду я й пробувати. А зараз ульту в пусту прокекаю і все на цьому буде. Ну і що, що буде? Ну вдарить вона мене. Ну і що? Взагалі б хотілося якось її б добити, бо потім каміння немає, щоб в порожнечу скинутись. Давайте так спробуємо. Зараз вона стукне.
Так, і ми дві штучки закинемо сюди. Та й може ресатись. Що я зробив? Бля, господі. Правда, ще не проснувся. Я ж мав оце і вдарити. Ну, давайте вже добивати. Зараз подивимося, що там ще дракон та й уміє. Що ти робиш? А, ти хілиш. Тут ти. Я думав, ти ящерку хочеш добити. Ну і чудово. А, блін. Я все одно приїхали камінці. Що, ящерка, не така ти вже й страшна, як була колись, да? Я що казав, що ресниться. Нехорошо, да? Згоріло. Смажена ящерка вийшла. Так. Мегжирі. Теж є така, вкачав, майже не граю. Добре, що хоч на дев'яносто не, не ломав. Вона мене не з дошки, а ще давним-давно колись упала. Так, добре. Так, все ж таки я ще раз сюди схожу. Хочу помсти. Угу. Ну, давайте ось так почнемо. Трішечки покамбим. Ой-ой-ой. То непогано ми покамбили. Давайте тоді, знаєте, що просто її вб'ємо. І зробимо ось так. Там червоні ще зберуться.
Дракон у нас хілить, по-моєму, там щось. Да, коротше. То таке. Ось цю протискаємо. Ось цю протискаємо. Блін, я хочу на ікс три її зарядити. Червоних нельзя ніяк. І оцю вбити. А. Стопулі. Я можу червоним цю вбити. Розігнати ману. Я ту все одно не давайте. Коротше, такий план. Такий план. Правда, тепер в мене майже нічого немає. А мені потрібно червоний. О, є червоний. Як ми його зберемо? Ось так. Добийте, бо дякую. Бо тут цирк на дроті буде. Стояла в кутку, блін, і я її умудрився зарядити. Так, да пофіг, можна бити. Бабах. Непогано, так урон поглинають. Ну, чудово. Трішки розслабились, командочку таку вигуляли. Тут, до речі, не сильно можна сказати, що то й команда, то так, на глаз зібрав тільки що. Ходімо, такий добивчик заберемо, у мене останній капчик. Тим паче. Тим паче я вчора розбився. Заборгував добивчик. Та якраз, якраз все чудово сходиться. Господи. Що мені вирішили не давати камінця? <laughs> А, блін. Щось цим, щось з цими жовтими не так. Треба піти отшептати.
О. Відшептав. <laughs> А, бляха, стільки камінців тупо впор- впусту. Нема, нема, тут впусту. А ти знаєш, що я можу в тебе мегаміньйона вкрасти? Все, мегаміньйона вкрали. Ману не зрізали, але. Так, до побачення. Ого, дев'ятсот, по дев'ятсот дракон хілить. М. Ну давай, мегапіхарь. Давай жуаяня цього Женю. Ну. Тви. Ну ладно. Не хоче Женю. А Женя походив і похилився. Ні, все-таки, блядь, кумарять ці дракони. В- Вроді нічого такого сильного не роблять, але. Але там підхилили, там щось десь підрізали, а ти цього не помітив, чи може просто ще не звик. Якось на, напрягає. Ще й пихають їх через, через війну. Ну, коротше, не через війну, але дуже часто щось почали їх пихати. Мені це не подобається. Так, підіб'ємо підсумки. Набрав я двісті сімдесят сім. У них сорок п'ять. Ой, у нас сорок п'ять, у них сорок чотири. Е, п'ять вісімсот на п'ять двісті. Ну, ми попереду. Е, поки що. Ну, надіюсь, так і буде. Е, добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам.